Вітаю, друзі! Ми сьогодні з вами продовжуємо мандрувати країною мови. Сьогодні я ближче познайомлю вас з такою частиною слова, як префікс. Влаштовуйтесь зручніше і почнемо. З попередніх уроків ми з вами пам'ятаємо, що кожне слово має основу, до якої обов'язково входить корінь та можуть входити префікс і суфікс. Сьогодні познайомлю вас ось із ким. Префікс – це значуща, проте не обов'язкова частина слова, яка стоїть перед коренем і виконує словотворчу функцію. Під час розбору слова префікс позначається перевернутою квадратною напівдужкою. Щоб визначити в слові префікс, потрібно дібрати споріднені слова без префікса або з іншим префіксом. Наприклад, принести, нести, перенести, заходити, виходити, обходити, ходити. За допомогою префіксів утворюються спільнокореневі слова з різними граматичними і лексичними значеннями або відтінками значень. Дієслово писати утворюємо спільнокореневе слово переписати, записати, дописати поєднуємо із словом речення. Зміст слова писати нам зрозумілий, а от відтінки, які набувають далі слова, змінюються дуже суттєво. Отже, переписати речення, записати речення, дописати речення.
Цікаво, що в українській мові понад 100 префіксів, але існують мови, наприклад, китайська, де суфіксів і префіксів немає. Підсумуємо. Отже, ми сьогодні вивчили, що префікс стоїть правильно перед коренем. За допомогою префіксів утворюються нові слова. Обов'язково повторіть отриману інформацію. Бажаю вам успіху!